А за двійкою, подивись, виступає цифра 3. Трійка третій із значків. Складається з двох гачків. Давай розглянемо, яка цифра написана. Правильно, 1. А це точно 2. Сьогодні ми познайомимося з наступною цифрою. Називається вона 3. Поглянь, трійка схожа на два гачки, на які мають вчепитися рибки. Порахуй, скільки рибок навкруги. 1, 2, 3. Порахуй, скільки бульбашок. 1, 2, 3. Чудово! Подивимося на кубик. Скільки на ньому точок? Правильно, 3. З чого ж складається 3? 3 – це 2 та ще 1. Або це 3 та нічого. Подивись, скільки мишенят їдять сир. Так, їх 3. Можеш зафарбувати мишенят, сир, рибок та бульбашки.